Ми вже готуємось до майбутнього відновлення країни, і саме молоді відведено в ньому ключову роль. Настав той час, коли робітничі професії стають популярними. Сьогодні в Україні є всі можливості для розвитку власної кар'єри. Ви вже задумувались про майбутнє, розмірковували, куди вступати вашій дитині. Є варіант. Заклади профтехосвіти руйнують стереотипне уявлення про сантехнічні професії. Сучасний сантехнік – це фахівець у галузі новітніх технологій та інженерних рішень. Навчання відбувається на новітньому обладнанні відповідно до європейських стандартів. Міжнародні проєкти, такі як EdUP, вже працюють над поліпшенням освіти та розвитком електронного навчання. Заклади профтехосвіти напряму контактують з представниками бізнесу, які зацікавлені інвестувати в якісне навчання майбутніх фахівців. Впродовж навчання ваша дитина буде забезпечена не лише житлом і стипендією, але й оплачуваною практикою у відомих компаніях. Дівчата все частіше обирають цю професію, адже сучасні технології та обладнання роблять її доступною і для жінок. У наступні роки попит на робітничі професії буде лише зростати. Тож не марнуйте часу, шукайте заклад у своєму регіоні. Професія майбутнього вже перед вами. Лишилося зробити вибір.